Ми раді познайомити з вас з чудовим, надихаючим ландшафтом а, прекрасного місця в Шацьку. Ласкаво просимо. Спочатку нас зустрічає така велика е, виноградна арка, пі- е, в тіні якої можна тримати машини, щоб в них завжди було комфортно.
Ну, так, тільки на них падає виноград, тому. <laughs>
Ну, а це, власне, будинок. М. Отже, далі ми можемо побачити ось такі от місця. Це мангальне місце, де можна коптити рибу, м'ясо, а також а, смажити шашлик та просто насолоджуватися тишею і природою.
І гармонія.
І гармонією. Власне, власне, природа, якою можна насолоджуватися.
Ми підемо поближче, подивимось на мангальне місце.
Звичайно, можемо пройти с- крізь таку невеличку арочку. Або ні. Також тут є тваринки.
Так.
Ну что ты это самое, выгибаешься?
Це Чорнобаївка.
Чорнобайка.
Чорнобайка. Або просто байка.
Так. А це Яся з вухом.
Це є з звуком.
Яся, тебя обижают, да?
Є це така товстенька собачка.
Чого вона тут?
Спасибочки. Ну, я тебе хочу сказать, но ты мне не поверишь.
О.
Значит, фуры стоят за семнадцать километров, за двадцать от Любомля.
Власне, ось таке прекрасне місце, де можна заховатися від будь-якої негоди, тому що тут є воно закрите склом, дахом, а також є обігрівач для тих, кому стало холодно.
В очереди на границе.
Так.
Ласкаво просимо так. Тут є арт-об'єкт.
Це Настя малю...
Да, це попільничка,
розмальовувала в дитинстві.
яку я колись не знаю.
О, вони зробили ганок. Цього не було.
Так, дороб... доробили, да, цього не було.
А, заціни газон.
Газон тут завжди офігенний, по ньому хочеться прям бігти.
Скільки років його вирощували?
Ой. Я скільки знаю цей двір, тут був завжди такий офігенний газон. А, тобто я знаю його вже більше.
Леся, по-моєму, казала, що роки два чи три зайняло це виростити.
А, можливо, але ж тут треба не забувати, що тут близько, висока вода, тому і, власне, для цього тут є такий ставок, щоб вирівняти, щоб не заливало.
Так. Так.
Нам казали, що мостки поломані, але ми можемо то спробувати.
Але ми можемо. Також там будується невеличкий маленький будиночок, ви можете побачити, для прийому гостей.
Так.
Щоб вони оце по, по господарській хаті не бігали. Там якісь люди. Там є якісь люди.
В наших мостках? Ну, пішли.
Ти хочеш потрібно?
Тільки тут треба обережно, бо вони прогнивші. Так.
Ні.
Я минулого разу тут зламав одну.
Обережно.
Угу. Так, тут у нас рибу ловлять. Ну, така краса. Ну, на цьому все.
До побачення. З вами була Сподіваюсь, ви надихнетесь та зробите щось за і там винесете, <laughs> підкреслите щось для себе.
Сподіваюсь, ви надихнете. Підкреслите щось для себе.
З вами була телекомпанія «Жопа і срань».
<laughs>